Є отакі кухонні меблі з покриттям, яке почало вже лущитись, ламатись, відклеюватись. І виникла ідея це все перефарбувати, зняти покриття, цю плівку і перефарбувати. Покажу процес, як це можна зробити і чим. Тут видно, що деякі панелі, вони вже практично самі злазили, але якщо погано відклеюється, то просто потрібно будівельним або звичайним феном прогрівати і попутно одразу ж це все знімати, тоді клей розм'якчується і воно вже все легко знімається. Це, мабуть, зніметься руками, але отакі от закуточки зараз нагріються феном і легко знімляться. А деякі панелі дуже сильно приклеєні, і там взагалі от повністю все потрібно прогрівати було і важко знімалось. Після того, як знята вся стара плівка, то лишаються, можливо, сліди, або, наприклад, як тут від двостороннього скотчу, яким самостійно ремонтували, або просто сліди від клею, то їх потрібно наждачкою, от, наприклад, P100, зашліфовувати, вона в себе, швидко вона забивається клеєм, але ж це потрібно зробити, тому що ґрунтовка не прилипне на клей. Для видалення старого скотчу можна також використовувати лезо від ножа, і воно, якщо двома руками, воно просто зрізає зайвий, зрізає клей, який був. Для фарбування ми використовуємо спочатку ґрунтовки от такої фірми Композит матово-акрилова, і потім фарба білого, наприклад. Валик шириною 10 см і ванночка, здається, шириною 15 см. Ось так виглядають прогрунтовані два рази дверцята. Так от, після того, як лише знята з них плівка. От тут в таких місцях проробляю щіточкою, а все решта валиком.
Отак виглядає поверхня після одного шару ґрунтовки. А отак виглядає після двох шарів ґрунтовки і чотирьох шарів фарби. Нагадаю, це акрилова фарба на водній основі, яка дуже швидко висихає. Тобто можна так три дверцята пофарбувати, три елементи, і вони вже, поки три пофарбуєш, то вони вже всі висохли і можна фарбувати наступні. Нібито трохи проявляється під низом темніший колір, але вже це загалом 6 шарів було. І ґрунтовка біла, і сама фарба біла, і вони дуже тонким слоєм, шаром лягають завдяки валику рівномірно, але треба багато шарів, щоб повністю була біла поверхня. Якщо у вас кольорова, то, звісно, тоді простіше. Також після першого або другого шару ґрунтовки бажано зашліфувати наждачкою, щоб вона було, щоб деревина не ставала такою от з голками. І тоді вже краще лягає фарба і набагато якісніше покриття. От видно, от таке от матове, глибокий матова текстура. А ось так виглядають вже білі пофарбовані встановлені дверцята. Ось в порівнянні з сірим холодильником, з білою плиткою. Вони просто білосніжні. І от текстура. Вона гладенька, напівматова така, не глянцева, приємна на дотик і не відблискує. Нагадує також пластик, але приємніше і супергарніше. Пишіть в коментарях, чи фарбували ви самі, чи як у вас виходить, який досвід, якими фарбами будемо порівнювати і вирішувати, як краще робити.